Воно завжди все починається з того, що ти щось побачив і тобі дуже сподобалось. Почалося все з мрії. Паразит такий в мозку поселився і все, і вже нікуди від нього не дітись. Ну це як кому, це ж як з будь-якою справою. Якщо тобі справді це подобається, то ти зможеш щось досягти в цій галузі. Якщо ні, то краще кинути і не робити. 12, напевно, років назад побачив кулю перший раз. І сподобалось. І все, я почав спочатку ходити, напросився в команду. Давайте вам чимось допоможу, просто щоб бути причетним до цього всього. Кілька років бігав за тою кулею, бігав за тим кошиком, допомагав розкладати, складати. І визрівало помаленьку рішення, що треба вже розвиватись далі, треба вчитися на пілота. В 2013 році я отримав ліцензію, от просто з'явилась нагода, я зразу нею скористався. З чим можна порівняти? Це як яхтинг якийсь швидше за все. Тільки яхти, вони в одній площині можуть рухатися за допомогою вітру, а в нас безмежна кількість цих площин практично. Тобто ми так само ловимо вітер, як і яхти, але ми можемо це робити на різній висоті. І в Кам'янці от він унікальний тим, що рельєф дає можливість маневрування. Кам'янець – це унікальне місто, воно дуже різне, воно завжди було дуже різним. Не тільки там через якісь національні різноманіття. Просто сотні років воно було то російське, то польське, то трошечки турецьке. І воно все якось вплинуло на цих людей, які тут живуть. На енергетику загальну 100% вплинуло. Тому що так просто воно не проходить. Це наше місто. <laughs> І воно гарне. Фестивалі проводяться вже традиційно, і вони вже стали невід'ємною частиною просто Кам'янця-Подільської, цієї всієї туристичної субкультури. Проводиться два рази в рік, в травні і в жовтні. Тобто ми на початку травня відкриваємо туристичний сезон, а в жовтні ми його закриваємо. На ці фестивалі з'їжджаються всі, в принципі, хто хоче. Це десь в районі 20 куль. Ну, виглядає це класно, дійсно. Ця от штука називається тепловий аеростат. Це конкретно нижня частина. Це кошик, гондола, хто як хоче, той так називає. Тут знаходяться пілот і пасажири. Без пілота не літаємо, <laughs> бо того, що не літаємо без пілота. От. Для того, щоб цією штукою керувати, треба вчитися. Ну, як на велосипеді треба вчитися навіть їздити, а тут все-таки до кілометра підніматися в небо і багато нюансів.
Дуже все просто. Два балона по 60 літрів кожний. Шлангами під'єднані до спеціального пристрою, оцього от наверху називається він пальник. Підігріваємо повітря всередині оболонки, от оболонка там в складеному вигляді. Повітря тепліше, піднімаємося вверх. Стає повітря прохолодніше, ми опускаємося вниз, все дуже просто. І за рахунок того, що на різних висотах напрямок повітряних потоків трошечки відрізняється, ми можемо вправо або вліво керувати кулею. Отак це все відбувається. Теплові аеростати вважаються самими безпечними засобами пересування по повітрю через те, що вимоги до метео дуже високі. Тобто сильний вітер летіти не можна, там дощ, ясно, летіти не можна. Тому все нормально завжди це відбувається. Прилади прості, це радіостанція просто для зв'язку. З цієї сторони, отак от, якщо ви зайдете камеру, побачите, це варіометр, альтиметр. Він показує нам нашу висоту. Отут. Отут показує висоту над землею, а тут він показує нашу вертикальну швидкість. Тобто, з якою швидкістю в метрах в секунду ми піднімаємося вверх або опускаємося вниз. Є кілька основних виробників цих куль. Навіть колись в Україні шили повітряні кулі на феодосійському заводі одному. Да? Була феодосійська якась парашутна фабрика. І вони трошки переобладналися там і навчилися шити повітряні кулі. Але потім, після подій, які всі знають, там все помінялося. В Чехії є, в Німеччині, в Іспанії, ну по Європі є 5-6 контор основних, які займаються пошиттям куль і роблять це вже десятки років. Куля літає, в неї ресурс десь 500-600 годин, а потім це вже ганчірочка така. Ну, нова коштує в районі 30 тисяч євро. Це тільки куля сама. Ще ж до неї багато всього треба. Сезон повітроплавальний, він дуже сильно зав'язаний на сезон туристичний. Коли приїжджають люди, вони от не бояться літати літом. Хоча насправді різниці взагалі немає ніякої, чи літом літати, чи зимою. Небо, воно є небо, завжди однакове, тільки зимою трошки холодніше. Але зимою і на землі холодно, тож вдягаємося і ходимо, не сидимо ж в хатах. Ну, але так сталося, що півроку літаємо, півроку сидимо і думаємо, де вже то літо. Перші роки, поки були ці кулі, то а, яка радість, куля прилетіла. А зараз в цьому році були вже випадки такі, що чуть там не з вілами вибігали, коли то приземляєшся там десь на якійсь галявинці, а вона чиясь ця галявинка. І прибігає навіть не власник, а якийсь його сусід. Що ви тут порозлітались? Якось дивно дуже. Каже, що у вас кожен день куля повітряна сідає біля вашої хати. В чому проблема? Ми ж вам нічого не пошкодили. Ну, це дуже рідко, це тільки я от в цьому році перший раз був такий випадок, за там скільки вже роками цим займаємося.
Ми, звичайно, не проводимо ніяких психічних тестів перед тим, як садити людей в кошик, але прямо таких істеричних якихось моментів то ще не було жодного разу. Перестають боятись висоти, от що саме цікаве. Перших буквально 2-3 хвилини, поки людина вибудовує розуміння для себе того всього, що відбувається. А потім все, потім вже починаються оці от селфі, коли наполовину з кошика вилізають. Вже тоді я за них починаю боятися. Майже 20 років назад. Тільки тоді був пік цих от заробітчанських штук, і саме в Португалію. Море, там, сонце, стройка. Потім дуже багато разів шкодував, що не вернувся туди з дружиною. Коли от щось не виходить, ти так думаєш, ах, йолки, в Португалії було би класно. А потім раз тут щось виходить, і ти думаєш, а ну нормально, зараз би носив би якісь відро там в Португалії. А тут о, можна на кулі літати, клас. Добре, що повернувся додому. І так завжди.